Тож вітаю! Я думаю, що у вас є кавомашина Nivona, або може ми Melitta. Ну давайте сьогодні більш про Nivona, але це в принципі одне й те саме. І вам здається, що ваша машина може краще варити, ніж вона варить наразі, або вам не вдається її налаштувати. То в нас є 820 машинка, вона в нас свіжа дуже, куплена в магазині. І питання, яке налаштувати її на смачну каву. Сьогодні ми це і будемо робити. Перш за все, хочеться додати. В цих машинах налаштування кавомолки трохи, скажімо так, дозволено власнику невелике. Чому? Давайте дивитись ближче. Оце кавомолка. На неї одягається отакий регулятор, який в нас за боковою панелькою кавомашини. Там всі власники знають, що там три положення. Ну, на 7, 8 серії і 6, та й 5 теж. От, але сама кавомолка нам дозволяє оці регулювання зробити на 10 положеннях. Тобто вам доступно 10 положень. Як це можна міняти? Просто переставляєте цей регулятор. Щоб це зробити, треба зняти верхню кришку. Зараз покажу, як це робиться. Щоб добратися до нашого кільця регулювання, перш за все знімаємо задню панельку. Вам знадобиться зірочка Т10, викрутка. Після чого ми знімемо верхню кришу і вже будемо коло нашої кавомолки. Ну майже. Зараз все покажу, там буде бункер зерна, це теж не страшно. Він тримається і знімається легко. Так, знімаємо бокову кришку, знімаємо бачок з водою. Тут є отакі отвори, виступи, їх ми натискаємо з обидвох боків, тут і за бачком з водою. Після чого ми можемо від'єднати нашу кришку. Якщо ви перевозите вашу кавомашину так, як завод пакує на задній стінці, то внутрі неї буде кава. От, то транспортувати ці машини треба тільки горизонтально. Верхню кришку поступаємо так само. Тут виступ, а тут ці виступи трохи приховані, вони знаходяться за цією панелькою. То нічого страшного, можете просто потягнути догори. Так, ну, звісно, це треба робити двома руками, тут вибачайте вже. Так, поставив. Оп, отут натиснули. В принципі, можна навіть просто потягнути догори. Тут в нас буде або не буде. Вже хтось відкривав кавомашинку і не під'єднав заземлення. Отут, до речі, воно є, просто пальчиком його відключаєте. Так, Тепер наша головна ціль буде під цим бункером. Бункер на раз, два саморізику. Зараз ми його припіднімемо і будемо вже коло нашого регулятора. З заводу оці рисочки співпадають, стрілочка, отут трикутничок і рисочки. От, якщо ви забули, як завод поставив значення, це було так. Щоб зняти кільце, отут, де отакі рисочки, є защіпочки, їх треба підчепити пальцем. Після чого ви зможете зняти кільце. Це так-то не дуже просто, але, ну, в принципі, можливо. От. І дивіться, тепер нам відкривається повне колесо налаштувань. А що я рекомендую? Доступ до цього колеса є і звідси без регулятора. Тож, поки я його зніму, поки будемо налаштовувати кавомашину, ми не будемо його ставити. Просто поставимо назад бункер, прикрутимо його і будемо налаштовувати. Машина в такому вигляді буде працювати, якщо ви сюди підключите магнітик, ну і бачок з водою поставити на місце. Що ми зараз і зробимо? Чи здобув заварний блок і маємо гарний приклад, як не треба робити. Давайте так, це роблять жителі сусідніх стран, які не дуже розумні. От щось отак я зроблю гарно. Дивіться чому. От не варто так ставити панельку без саморізів. Чому? От на цій машині є яскравий приклад. От оця резиночка, вона буває з часом відходить. І якщо б у вас панель була на місці, вам би нічого не сталося, скажімо так. А в таких випадках заварний блок трохи втрачає соосність, і ви ризикуєте втратити оцей носик води. Він в кінці кінців десь заклинить, трісне і зламається. І вам пощастить, якщо тільки носик. Якщо він не зламає разом з собою гніздо циліндра, бо це цілком буде заварний блок. То отак робити я не рекомендую гарним людям, давайте так. От. То і, звісно, завжди дивіться на цей ущільнювач, щоб він був на своєму місці. То що так вам туго буде вставляти заварний блок. От зараз він стоїть в правильному положенні. І обов'язково чіпляйте хоча б на двох саморізах панелі. Це важливо. Якщо не хочете зламати свою кавоварку. Якщо хочете, ну, ваше право. Якщо ви маєте справу з восьмою серією, тут ще треба замкнути оцей мікрик. Я ставлю просто резиночку, вона відповідає він. Тобто цей мікрик відповідає за наявність кришки. І так ми готові до запуску. Пішов запуск нашої машинки, звісно, з промивання починається робота. Як кавомашина промиється, ми зможемо її тестувати. Тож тепер ми будемо налаштовувати кавомашину на смачну каву. Дивіться, легкий відступ, кавомолка. Як працює взагалі це кільце помолу? Знаходиться Один жорнов в центрі кавоварочки і один ходить по колу по спіралі. Тобто, коли ми отак крутимо це кільце, жорнова стають ближче, кава мелиться меншими шматочками і стає більш міцною. Тут одразу поправочка. В автоматичних кавомашинах це налаштування не лінійне. Ці жорнова не ідеальні, і коли ми зменшуємо помол до якоїсь величини, жорнова починають пилити. Тобто вони мелять не равноцінними шматочками, а якоюсь середньою фракцією. І, чесно кажучи, це на всіх налаштуваннях помолу. Тобто вони пилять або більше, або менше. Все ж таки гарні жорнова для окремо стоячої кавомолки, тільки жорнова коштують десь 200 євро, то майте на увазі, йолки-палки, тут вони 20 євро коштують китайські, оригінальні, ну якби вони були окремо, ну давайте 40 дамо. В 5 разів дешевше, в 4-5 разів, то вони не дуже. Всі жорнова на автоматичних кавомашинах. То будемо до них так з цією інформацією відноситися. Так, кава у нас Колумбія Централь. Її будемо налаштовувати. Так, все ми її, звісно, засипемо. Кава свіжа, гарна, класичний смак, без яскравих відтінків в сторону кислинки. Тож, якраз гарно підійде для автоматичних кавомашин. Якщо ж ми беремо там супер-мега каву з супер яскравими відтінками, треба мати на увазі, що, можливо, вона повністю не розкриється. Ця повинна повністю розкритися. Наразі налаштування кавомолки в нас посередині. Ми приготуємо каву і спробуємо, чи можемо ми її покращити налаштуванням помолу. Плюс в цій машині є передзмачування, є міцність, це кількість кави на порцію, є об'єм. Всі ці три положення плюс налаштування кавомолки міняють смак. Все просто. То зараз все це ми будемо пробувати. Так, почнемо з чого? Давайте так. Почнемо з налаштування об'єму. Все ж 40 стоїть на еспресо, мені це трохи не подобається. 30 було, поставимо 40. Передзмачування хай буде постійно. Температура кави висока, міцність 5, ну хай 5 і буде. Будемо гратися з передзмачуванням і, можливо, з об'ємом, ну і, звісно, з налаштуванням кавомолки. Наразі на цих всіх налаштуваннях спочатку пробуємо. Першу чашку я все одно вилью, бо до моєї кави в цій кавомашині була інша кава. І, до речі, в восьмій серії досить довгий кавовід. Це значить, що коли ви засипаєте свіжу каву, ви 100% першу чашку її пити не будете, а будете пити те, що було досить давно.
До речі, зверніть увагу, досить короткий час роботи кавомолки. Це не є дуже гарно. Можливо, і кавомашинці треба буде ремонт. Як то обслуговування заварного блоку і приводу. Ну, тобто короткий час кавомолки — це якраз про то. Ну, подивимося. Таблетка нам буде відповіддю на це. На кавомашинах, які гарно працюють, ця таблетка повинна мати не менше 2 см розмір таблетки. Так, дивимося. Що ми маємо? Фу, жесть. І помолу треба менше робити, таблетка якась страшнюча. Так. Давайте ще одну спробу. 2, 3, 4, 5, 6. Ну, хоча, дивіться, 5,5 секунд — це такий плюс-мінус стандарт для цих кавомолок. Ну, от. Але, звісно, кавомашини потребують обслуговування перед налаштуванням. Ну, це таке. Так, чи ідеальна наша кава? Нічого вона не ідеальна, вона така слабенька, світленька. І струйки кави не дуже. Так, дивимося. Можна краще. Давайте одразу робимо помола. Ну, сподіваюсь, якимось засобами я на два кліка зараз менше зроблю. По суті, цей засіб — це скрепка. Тобто робите крючок зі скрепки і просто затягуєте собі. Можна це робити без працюючої кавомолки. Хто б там що не казав, я знаю, що я роблю. От отак. Ну, звісно, треба спробувати. Два я зробив. Тепер предзмачення ставимо інтенза. Інтенсивний. Да. І пробуємо робити так. Оп. Нагадаю, помол у нас тепер від заводських мінус 2. І налаштування Intense. Теж одна чашка буде перехідна, поки наш помол дійде до нашого виходу з кавомолки, то знову переводимо порцію.
Можливо, на цих кавомашинах навіть помола доведеться вставити в нуль. Такі випадки були, і не треба з цього дивуватися. Це можливо. Зараз, до речі, перевірю заварний блок. Що він так поскрипує, це може бути просто ущільнення потребує заміни на заварному блоці. І як це перевірити? Розблокуєте його і в момент з'єднання циліндра з верхнім поршнем, якщо ви пальцями собі, коли намагаєтесь провернути, у вас відчуття, що ви їх виламуєте, от щось схоже в мене зараз, то це ущільнення на верхньому поршні так точно треба міняти. Зараз що ми успішно і зробимо. А отак тепер повинно бути. Замінив це ущільнення, от тепер воно літає просто. Ви собі немає відчуття, що ви собі пальці ламаєте. Оце просто гарне німецьке, знову ж таки, ущільнення, не китайське, яке продається в Україні. Бо німецьке зроблене з силікона, а китайське з резини. Відчуйте різницю. І ваша ж кавомашина не екстрасенс, якщо вона відчуває, що заварнику ходити туго і всі системи працювати туго, вона вважає, що там забагато кави. Вона ж не знає, що ви не хочете замінити ущільнювач, що просто з часом ущільнювач втратив свої властивості. От, то така проста річ, як заміна ущільнення на верхньому поршню, можливо, нам додасть зараз порції кави. Я думаю, неможливо, а додасть. Так, давайте ще одну порцію еспресо зробимо. І далі я вже буду тестувати смак. Поки помиємо наші стаканчики. І, до речі, не забувайте такий важливий напрямок смакування кави, як вода. Що треба гарна вода, щоб гарно розкрити смак кави. Сказати по-чесному, я тільки що залив відфільтровану воду, бо до цього для тестування я використовував просто звичайну. От. Але коли пити, вже треба залити нормальну воду. І от зараз я трохи наповню систему гарячою водою. Води в системі досить небагато. Бойлер там щось, якісь невеликі кількості води, чи 30, чи 50 мл. От, давайте ще трошки пролиємо. От, щоб вся система наповнилась вже чистою нашою відфільтрованою водичкою. І ми вже смакували каву, а не знаю, залишки чогось то там у трубах. Вода після фільтра. Все, тестуємо. 40 мл, передзмачування динамік, п'яте налаштування міцності, мінус 2 від заводських налаштувань кавомолки. Якщо по рисочкам, все, мені здається, там цифри стоять на кільці, це трієчка. Зараз перевірю для себе рисочка де, бо це теж сьом. Да, рисочка стоїть на п'ятірочці, а у нас десь трієчка зараз.
Так, пішло готування. Як по мені, візуально навіть видно. Єдине, що, можливо, я зроблю теж 30 мл. От, але. А давайте і зробимо зараз 30 мл. Щоб дві разом ми і спробували. Так, налаштування. Еспресо 30. І одразу ми оцінимо різницю. Так, це 40 мл, це буде 30 мл. І посмакуємо. І розкажу свої відчуття. Так, давайте поки цю. Аромат. Аромат зерна зберігся. Він з легкою кислинкою, яка притаманна цій каві. По смаку досить приємна для пиття кава. Легка кислинка, вона простенька цитрусова і досить приємна гіркота. Це нормальне питне еспресо. Я не знаю, можливо, кому щось. От, але, можливо, по міцності я б трохи хотів би додати, але я, звісно, зрівнюю з ріжком. Так, тридцяточка. Більш яскрава кислинка, менше гіркоти. Тобто, якщо ми час готування робимо меншим, ну, звісно, і об'єм кави меншою, то ми собі лишаємо більше кислинки. Чи якась ця кава краще? Мені оця більше подобається. Звісно, якщо ви любите кислоцінні таблетки, вони гарні, висота нормальна. Помола, якщо хочеться, можна робити меншим, це додасть міцності. Давайте ми це і спробуємо. Наразі ми поставимо одиничку на кавомолці. Зараз я ще два ділення затягну. Хідну чашечку я зробив. Робимо еспресо ще разочок. Так, і дивимося. Повинно виглядати цікавіше. Да, струйки більш насиченіші. От. Буде крутіше. І пінка більше. Нагадаю, це одиничка на кавомолці, на кільці. І давайте 40 мл знову ж таки зробимо. Бо оці 10 мл насправді досить багато додають смаку.
Дивіться, звісно, ви можете собі міняти аромат, це на ваш смак. Я наразі намагаюсь знайти максимально насичений смак кави, то я собі ставлю інтенсивний. Якщо ж ви хочете полегшити, звісно, там ставте собі Constant або Dynamic, то на ваш смак. Це дуже міняє смак кави. Наразі в мене ціль зробити максимально смачну, максимально насичену. Майте на увазі. Так. Еспресо, все так. Друга спроба наша. Так, нагнало тиск і пішло готуватися. Дайте я поки цю оціню. Аромат став більш насиченіший. Мені здається, він навіть якийсь винний став. Що ця кислинка, вона в ароматі ще більш з'явилась. По смаку. Ну, по смаку, чесно кажучи, не дуже велика відмінність з тим, що було наразі на троєчки налаштування помолу. Можливо, навіть кислинки чомусь то менше. Так, пробуємо тут. Оце цікавше, це збалансованіше. Ага, дивіться, що хочу додати. Певне, коли ми зменшуємо помол, можна збільшувати об'єм. А при зменшенні помола ми каву, по суті, робимо більш концентрованою. От, то оце збільшення об'єму, воно частково компенсує надлишок смаку від мілкого помолу. Да, оця кава краще п'ється. Тут більше кислинки, ніж в 40 мл на троєчки помола. От, і, як на диво, менше гіркоти. Тобто, оця кава цікава. Да, мені ця більш певно подобається. Давайте так, на цьому зменшеному помолі. Давайте глянемо таблетку. Але загалом... О, таблетка взагалі крутезна. Просто хочу, щоб її взяли і сфотографували. О, отак. І навіть я би і 0 ставив. Тобто, допустим, це не є супер мілким помолом. Тобто, навіть на цих налаштуваннях кавомашина гарно справляється. До речі, я так думаю, що... Ну, я не знаю, звісно, які таблетки були до цього, але заміна ущільнення кавомашинці явно пішла на користь. Давайте тут пару виводів. Дивіться, із-за того, що жорнова в цих автоматичних машинах от мають нелінійне налаштування, тобто ви зменшуєте помола, а при цьому вона починає, допустим, наче і менший помол, але більше пиляки. То, от, як на мені, різниця вона невелика з помолом на троєчку і помолом на одиничку. От, це так-то на ваш смак.
Помол на трієчці був більш чистий, тобто там оця кислинка вона була більш явна і гірчинка була більш явна. Тут на одиничці кава вийшла більш збалансована. Збалансована — це значить, що смак більш рівний, без особливих піків. Це значить, що кавомолка намолола досить різною фракцією, де не виділяються якісь суперсмаки. То от якщо ви хочете чіткості, з мілким помолом не варто перебирати зовсім. Тому що ви оцю чіткість втратите, ви не будете відчувати, допустимо, вишеньку або там виноградну якусь кислинку. От таке діло. Але кава стає більш, більш рівною, скажімо так, можливо, більш приємною для пиття, таку, яку стаканчик можна навернути повністю. От, тому, в принципі, з заводу і є налаштування на п'ятірочку, от, яке дозволяє каві робити нам якісь цікаві смаки, от, але, можливо, не збалансовані. Тому перекидання регулятора є гарною ідеєю, що ви можете завжди обрати на свій смак, який вам подобається. А на якому налаштуванні я наразі лишу? О, давайте так, на трієчки, тільки що ця трієчка буде? Певне, хай буде трієчка на середині. Ну так, було раніше п'ятірочка на середині, я лишу наразі трієчку на середині. От, на цих налаштуваннях ця кава виходить досить приємною. От. Ну, що ж таке? Тобто, оця Колумбія гарно розкривається на трієчки помола на кавомолці, плюс налаштування предзмачування Intense і плюс об'єм або 30, або 40, дивлячись, що ви хочете. Якщо ви хочете потужну кислинку, це 30, якщо ви хочете більш відчутну гірчинку, це 40. Це теж там кожен обирає для себе. Коротше, варіацій насправді багато. Кавомашини досить сильно міняють смак в залежності від налаштувань. Рекомендую, пробуйте. Кавомашини можуть робити гарну каву, але треба трохи витратити часу. Ну, це, звісно, Міліти Нівони. Мілі Юраф Тусана. От. Дякую, до побачення.